Особисті прийоми голови обласної ради відбуваються щомісяця у кожен другий четвер. Найбільше звернень людей стосуються скрутних життєвих ситуацій, у які вони потрапили.
Я очень часто болею, у меня много очень заболеваний, на учете состою, пенсия маленькая, тысяча сто. Живу на девятнадцатом поверхе, в четырнадцатиэтажке. Очень холодно, квартиры не отремонтированные, ліки дорогие. Вот часто болею, в данный момент очень больная. Пришла вот и помощь попросить.
Є колективні звернення, є особисті якісь питання, питання лікування, питання працевлаштування, питання надання матеріальної допомоги. От, і треба, звичайно, людей вислуховувати, тому що вони вважають, що це вже якби кінцева інстанція, де можуть їм допомогти вирішити питання.
За словами Йосипа Запаловського, особисті прийоми громадян є одним з найдієвіших механізмів діалогу влади та громадян. Активно дослуховуватись до проблем людей чільник облради вимагає і від усіх районних та сільських голів, а також від депутатів Житомирської області.
Чесно скажу, що я задоволений такими прийомами ще тому, що відчуваю, яка атмосфера в районах, якщо десь з району людина приїхала, чи з колективу, наприклад, де нам звернути увагу на що більше, на яке питання. Тому воно і вигідний це прийом і тих, хто прийшов, і тих, хто приймає, тому що є постійне спілкування з жителями області.